Єдину незалежну Україну. А у нас відбувається наступне: в центрі країни, всередині, в столиці, в місті Київ відбувається дерибан портфелів. Верховна Рада ще не затверджена, нема до сих пір точної дати першого засідання, а Верховна Рада не знає, коли вона буде засідати, нема навіть коаліції, і ми не знаємо, які зараз йдуть безпосередньо, як вони кажуть, в бізнесових колах трення між собою. А трення, шановна громада, йдуть, домовляються про крісла. Свобода не пройшла, Націонал-патріотичні сили України не допущені до цих виборів, навіть Конгрес українських націоналістів, Всеукраїнська партія, яку дуже гарно всі знають, потужна стара партія. І та партія подала 101 кандидат в депутати Верховної Ради України, із яких, на жаль, більшу частину, близько 98-96 кандидатів, на жаль, скасовано і не допущено до виборчого процесу, допущено тільки 4 кандидати. Тепер що ми бачимо? Відбувається процес того, що на сьогодні, поки діляться крісла, президент України вже хоче підписати указ про ліквідацію Національної комісії, експерту Національної комісії з прав суспільної моралі. Скажіть, будь ласка, як це може бути? Чому? Чому громада про це не знає? Чому Майдан третій не починає вставати і казати, хлопці, так не робиться, за що ми боролися, скажіть нам всі. На сьогодні цю комісію хочуть, на жаль, ліквідувати. Але в громадськості ніхто не спитав, шановна громада, ми є представники громадськості, ми є жителі нашої України, ми є громадяни. Запитайте у нас, винесіть на загальний розсуд, нехай громада скаже, подивиться, яким чином правильно робить чи ні президент. Навпаки, ми підтримуємо президента і дамо підтримку, дамо руку допомоги, дамо плече підтримки, якщо це дійсно правда. Якщо така комісія не потрібна, але я думаю, вона потрібна, потрібна суспільству, оскільки вона дуже вагома на сьогодення в сучасних умовах, які відбуваються. І далі, шановна громада, особливим цинізмом ситуації полягає в тому, що дерибан, саме дерибан, крісел і портфелі відбувається в умовах зовнішньої агресії, на кістках загиблих захисниках рідної землі. Не виключно, що свою частку владного пирога в лапках отримують політичні сили та особи, безпосередньо причетні до розпалювання протистояння і провокування ворожих дій агресора, а саме Росії. Стати на заваді згубних тенденцій та злочинних намірів на не допустити нової руїни, таким мусить бути завдання кожного громадяна України. І Всеукраїнський громадський об'єднання «Чесне слово» виступає саме за таку позицію. Шановні, об'єднаємося кожні, будемо разом. І всі будемо проти корупції, всі за люстрацію, і всі разом заради загального суспільного колективної злагодженості. І так, для побудови української державної нашої, для побудови української держави нашої мрії сьогодні, як ніколи потрібна не химерна велика коаліція, а єдиний центр антикризових рішень, до діяльності якої має долучитися.